Практична робота номер 1. Прийоми поводження з лабораторним посудом, штативом і нагрівними приладами. Виконання найпростіших лабораторних операцій. Мета: ознайомитися з лабораторним посудом, навчитися поводитися з лабораторним штативом, нагрівними приладами та хімічним посудом шляхом виконання найпростіших лабораторних операцій. Для цього нам знадобиться лабораторний штатив з лапкою і кільцем, спиртівка, штатив з пробірками, лабораторний посуд. Завдання: подивитись уважно відео, записати спостереження у зошит. Почнемо з роботи з лабораторним штативом. Стрижневий лабораторний штатив складається з важкої підставки і вертикального стрижня, до якого за допомогою затискачів кріпляться лапка та кільце. Штатив призначено для складання різноманітних установок і приладів. За допомогою лапок на штативі закріплюються пробірки та колби. У кільце поміщаються лійки, колби та порцелянові чашки. Давайте розглянемо на відео прийоми поводження з лабораторним штативом. За допомогою лаборанта на відео ми можемо спостерігати, як на стрижні штатива закріплюється кільце. Кільце використовують для розміщення в ньому предметів із непласким дном. Закріплюють у кільці лійку або порцелянову чашку. Для деяких експериментів предмети в кільці можна закріплювати в інший спосіб. На кільце поклали металеву сітку, а на неї поставили плоскодонну колбу. У такий спосіб можна нагрівати колбу пальником. Завдяки металевій сітці під час нагрівання полум'я пальника не торкається стінок колби. Між полум'ям і колбою виникає прошарок з гарячого повітря, так звана повітряна баня. Це сприяє більш рівномірному прогріванню скляного посуду. Керамічний посуд, такий як порцелянова чашка, порцеляновий тигель, стійкіші до нагрівання, тому його встановлюють без сітки. Лапку на штативі закріплюють за допомогою затискача. Закріпити у лапці штатива можна пробірку або колбу. Пробірку треба затискати досить туго, щоб її можна було прокрутити з невеликим зусиллям. Дуже сильно затискати пробірку не потрібно, оскільки вона може тріснути. Пробірки і колби затискають у лапці поблизу отвору, але не біля самого краю горла колби. Обертаючи затискач у муфті, можна по-різному орієнтувати колбу залежно від необхідної конструкції приладу. Далі переходимо до будови лабораторної спиртівки.
Спиртівка є нагрівальним приладом, який найчастіше використовується в школі. Вона складається з товстостінного скляного резервуару, який заповняється спиртом, і ковпачка. У спирт занурюється гніт, виготовлений зі скручених ниток. Гніт утримується в отворі резервуару спеціальною трубкою з диском. Випари спирту можна підпалити сірником або скіпкою. У жодному разі не можна запалювати спиртівку від полум'я іншої спиртівки, оскільки в цьому випадку спирт може розлитися і спалахнути. Для того, щоб загасити спиртівку, слід натягнути на неї ковпачок, який перекриває доступ повітря. Дути на полум'я спиртівки не можна. Спиртівка має бути заповненою спиртом не менше, ніж на 2/3 свого об'єму. Якщо полум'я зменшується, а гніт починає тліти, слід загасити спиртівку і долити спирт. Якщо спиртівка, що горить, упала і розбилася, а спирт, що розлився, продовжує горіти, полум'я слід загасити, накривши цупкою тканиною або засипавши піском. Отже, залишається записати спостереження. На уроках хімії учні здійснюють різні операції з речовинами і розчинами. Часто доводиться нагрівати, іноді випаровувати або фільтрувати. Кожну дію виконують згідно з відповідними рекомендаціями та відповідним обладнанням. До зустрічі!